Всім привіт! Сьогодні неділя. От, весь тиждень йшли дощі, було холодно. От, я вирішив сьогодні катнути. Нібито і погодка, але дуже сильний вітер, прохолодно, але я піддіну пайту. От, поїду десь близько 200 км. Ще є місця, <laughs> де я не був. Це в Житомирській області. Там якийсь пам'ятник і якась садиба історична. Сама стара садиба Полісся. От. Як завжди, будуть пісні. От. Я чесно скажу, мені це дуже сподобалось. Свої вірші у пісні генерувати. Клас. І у мене віршів немало. Виходить десь на повноцінних, ну, 8, 9, 10 музичних альбомів. Але я буду потрошку їх викладати. От. Купив нову балаклавку. От, не дуже вона мене тішає, бо трошки товстовата. Але спробуємо. Сьогодні спробуємо. Ну що ще? Поїхали і насолоджуємося саме дорогою. Збираюсь і їдемо. Ну що, поїхали?
Знаю я, є міста, походи пошукай, ну хоч спробуй. Там родюча земля, там зелена трава, а ліси в тих містах височенні, не видно зірок. Там в озерах вода, ніби Божа роса, там іскряться алмазами зірки, та падають гори. Я б поїхав туди, та тільки де ж мені взяти квиток?
Хоч квитку і ціна мідний грошик, маленька копійка, неможливо знайти, неможливо купити. Касирку в віконці про це благай, не благай. Один дядько мені говорив, ніби їхав туди, але кимось розібрані рейки. А другий розповів про якийсь випадковий трамвай. Я дізнався давно, що на світі багато є шляхів, тільки всі не туди, хоч купе і све. І завжди є квитки на рейси у різних портах, тільки чомусь в портах і на станціях цих пусто, навіть немає птахів. Може, це все тому, що вже друзі мої давно в тих чудових містах. І тепер я не можу ні спати, ні грати, ні їсти. Як туди долетіти, доїхати чи доповзти? І хто зможе мені про міста чарівні розповісти, що на мапі немає від Брюсселя і аж до Елісти, все про ті міста, куди конче потрібно прийти. Знаю я, є міста, походи пошукай, ну хоч спробуй. Там родюча земля, там зелена трава, а ліси в тих містах височенні, не видно зірок. Там в озерах вода, ніби божа роса, там іскряться алмазами зірки, та падають гори. Я поїхав туди, та тільки де ж мені взяти квиток?
Проїду трошки в лісок, подивлюсь. Зовсім трошечки. Трошечки, трошечки. Ого. Ого, песок пошел. Ага. Ага, носит. Еще чуть-чуть. Давай. И вот тут десь парканемся. Вот тут десь парканемся. Ага, сколько ландышей.
Це так ландыши. Так, ключ. Ключ, ключ, ключ. Поэндурим. Ого. Так, ну поэндурили, поїхали далі. Їдемо далі. Чи не їдемо? А? Мабуть, розвертаємось і їдемо додому. Нафіг такі пригоди дощові, подвиги. Вони нікому не потрібні. Розвертаємось і їдемо додому. Покатався. Скільки я тут проїхав?
Ну, 50 км проїхав, 50 обратно, от тобі сотка за сьогодні і набіжить.
Hej, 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 siwa broda, smutna pieśń niemłoda. Wiatr zawiewa, śpiewa kociarz, aż się w duszy budzi żar. Hej, mieliśmy chatę skromną, żyliśmy spokojnie, zgodną stroną. Było auto, dom u syna i w ogrodzie jarzębina. Była kotka Fienia, mała garść orzechów wciąż została. Byli sąsiedzi, byli druhowie, zgoda panowała w głowie. Ale nagle wszystko zgasło, nie dane nam, by pokój nastał. Na nasz kraj, na nasze pole ruszył wróg w moskiewskiej roli. Gdybym siłę w ciele miał, w lunetę bym celował śmiało. Tam, gdzie wróg mój truje ziemię, tam by padł i w proch się zmienił. Więc walczę, czym tylko mogę, słowa zbieram, rymy w drogę i maluję też obrazy, gdzie wróg kona bez urazy. Hej, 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 siwa broda, gdzie się szczęście me podziało? Wiatr zawiewa, pieśń się wznosi, a mój gniew już we krwi gości. Ale nagle wszystko zgasło, nie dane nam, by pokój nastał. Na nasz kraj, na nasze pole ruszył wróg w moskiewskiej roli. Gdybym siłę w ciele miał, w lunetę bym celował śmiało. Tam, gdzie wróg mój truje ziemię, tam by padł i w proch się zmienił. Więc walczę, czym tylko mogę, słowa zbieram, rymy w drogę i maluję też obrazy, gdzie wróg kona bez urazy. Hej, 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 siwa broda, gdzie się szczęście...
Коротше, не доїхав я туди, куди хотів, бо погоду подивився.
А в Житомирській області не подивився. Тільки заїхав за Тетерів. Дождичок маленький, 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 все більше і більше. І їду, і їду, і дощ, і дощ, і дощ. Ну а що, отак от заради муки. У мене ж на каналі стоїть девіз який? Мета подорожі, сама подорож. Тобто 100 км проїхав, задоволення отримав і на тому спасибі.